Дві труби з нержавійки. Абсолютно одинакові. Тільки один момент. Одна з них не магнітна, а друга магнітна. Е, іскру перевіряємо, іскра буде плюс-мінус правильна. Що тут, що тут іскра нормальна. Тільки от зараз важкувато буде показати, зараз зроблю аналіз оцієї труби, та що не магнітна. І ми маємо на виході, не знаю, буде видно, не видно, десять відсотків нікелю. Тобто це звичайна нержавійка, це і є стандарт. І робимо аналіз цієї труби, яка була магнітна. І бачимо, що тут нікеля аж цілий нуль. От вам і все. Хоча на вигляд абсолютно дві однакові труби, але є момент. І цей момент обов'язково треба враховувати. Ми відзнімемо ще відео про ці труби і, я думаю, гарно роз'яснимо все по цим трубам.